Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні, дівчатка і хлопчики, я вам розповім про цікавий український оберіг, а про який ви дізнаєтесь, послухавши уривок пісні.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
Здогадались? Так, про хустку, яка є нашим українським оберегом. 7 грудня відзначають День української хустки. А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку й люті холоди її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Українська хустина, дівоча й жіноча, прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, вона завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Образ хустки був символічним рівнем достатку родини. Про коштовність хусток свідчить той факт, що чоловік повинен був працювати 10 днів, аби купити своїй дружині хустку. Якими ж були хустки в давнину? Переважно білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Крім білих хусток, покривали голову і білим рушником. Вишивали синіми, жовтими нитками, але ніколи не використовували тільки синього чи жовтого кольору. Переважно і червоними нитками додавали синіх або жовтих кольорів.
Інші назви хусток – намітка, очіпок, убрус. А ще найдавніші хустки вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Хустка – щоденний одяг, тому можна було простежити таку закономірність. У молодих головний убір зав'язували переважно під бороду, а в старих жінок ззаду голови. У різних областях України жінки та дівчата пов'язують хустку по-різному – фатою, чалмою, під шию, під потилицю, шляпкою, короною, роблять ріжки, вузлик або чіпляють квітку. Здавна хустка вважалась українським національним аксесуаром, який зберігає в собі старовинні традиції. Це невід'ємна українська культурна спадщина. І крім побутового, хустка в Україні має ще й обрядове значення. Народні обряди, пов'язані з хусткою, супроводжували дитину від самого народження. Розстелили м'якеньку хустинку, щоб заповити маленьку дитинку. Постелили під головочку, притулили до вушка, заховали волосечко, щоб не боліла головочка, щоб не блідло сонечко. Так співали маленьким діткам. Яскраво вишита хустина на плечах української дівчини як символ рідної країни, як прояв величі душі. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватись хустками. Їх дбайливо оберігали, хизувались перед гостями, перед сусідами і казали: «Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня». Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб він не забував батьківського порогу. Дай мені, мамо, хустку на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека чужа сторона. Коли до дівчини приходили свати, вона виявляла незгоду виходити заміж врученням гарбуза. Якщо парубок був до душі, то нареченому дарували хустку. Маю хустку, маю хустку, має штири кінці, ой, кого я полюбила, стелю під колінці. Хустка, якою мати водила молодих до хати і виводила із хати під час весілля, мусила бути світлою і ясною. Таким буде і життя молодих.
Вийде молода з хати, бо прийшов твій миленький, приніс вінок зелененький, ще й шальову хустку, та й на праву ручку, та й на пальчик біленький, перстень золотенький. Під час вінчання молодих людей їхні руки пов'язують теж хусткою. Не люди з'єднали, кажуть, а з'єднав Бог навіки. На щастя, на долю, на довгий вік. Свято весілля завершувалось покриттям голови нареченої хустиною. Свекруха, повиваючи голову невістки, говорить: «Молода дружина у сім'ю вступає, квітчаста хустина її покриває. Щастя їм бажаєм з милим парі щиро, вічного кохання, любові і миру». З цього часу хустка ставала знаком для ангелів, що заміжня жінка не може з'являтись на людях з непокритою головою. В часи козаччини був добрий звичай у наших дівчат. Коли козаки вирушали з військом в похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала вишиту хустку, як символ вірності у коханні. Дарувала шиту шовком хустину, щоб згадував на чужині. А ще у скрині кожної господині мала бути звичайна ситцева хустка. Нею не зав'язували ні голову, ні шию, а нею зав'язували миску зі святою вечерею і несли до хрещення. В житті приходить неминуча хвилина, коли ми прощаємось із дорогими нам людьми. Після смерті рідних, як знак жалоби, носять чорну хустку. Подивіться, будь ласка, як хустками прикрашали раніше свої оселі. Хустка в сучасній моді продовжує залишатись вживаним елементом і в сучасному вбранні. Бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу. Сьогодні яскраві хустки поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу. А отже, українське вкотре стає світовим трендом.
А зараз, дітки, з вами пограємо в таку дидактичну гру «Хустка яка?». Підберемо для нашої хустки гарні компліменти, схвалення, похвалу, які характеризують нашу українську хустку. Будь ласка, подивіться, ось у нас посерединці є хусточка, і на картинки уважно гляньте, і як можна її назвати, як можна комплімент придумати. Хустка яка, дітки? Давайте подивимося на малюночок оцей. Хустка казкова, так. Хустка яка? Калинова, так. Хустка рідна, хустка багата, мальовнича, народна, кольорова, так, хустка кольоровою може бути. Гарна хустка, так, яка гарна, українська, так, і хустка може бути чарівна, таке слово теж можна похвалити таким словом нашу хустку. Молодці. А зараз подивимося мнемоприслів'я про хустку. Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх. Хустка гріє голівоньку, а серце мами – доненьку. На хустині птахи, квіти й грона калини, не забудь ніколи своєї родини. Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня. Ось такі мнемотаблиці характеризують нашу хустку. Нехай барвисті, як сад навесні, наші рідні українські хустки залишаються в серці кожної українки. Ось така вона звичайна хустка, краса нашого народу. Це наш символ, це наш оберіг. Збагачуйтесь позитивною енергетикою, одягнувши українську хустку.
Дякую вам всім за увагу. До побачення, малята. До нових зустрічей. Сподобалось вам заняття? Якщо так, намалюйте українську хустину своїми візерунками, своїм орнаментом, своїми кольорами. Буду чекати.